H S T V L або High Survivability Test Vehicle Lightweight. Я взагалі не знаю, кому може бути цікаво чути щось про цю тарантайку, але окей, окей, щось де розкажу. Ну коротше, що ми маємо? Маленький профіль, три члени екіпажу, гармата калібром сімдесят п'ять міліметрів, що вже дуже печально. Але в нас безлюдна башта, ну майже що безлюдна, там три члени екіпажу, кожен може вести вогонь з основної гармати, і це в принципі круто. Також прикольно те, що основний приціл як командира, так і навідника, так так, тут є приціл як у командира, так і у навідника. Все керується дистанційно, Вася. Ну коротше, тупо дистанційно сидиш собі, чилиш в телевізорі і валиш танчики. Ну, звучить непогано, але я думаю, на практиці це було досить всрато. Але знову ж таки, приціли як командира, так і навідника стабілізовані в двох площинах, мають теплачок, і це в принципі непогано навіть зараз. Правда, зовсім інше питання, яка якість картинки з цих дистанційних прицілів, це вже зовсім інше. Навколо підвіски H S T V L коїться якийсь просто жах. Тому що одні пишуть, що вона торсіонна, інші пишуть, що вона гідропневматична, кому вірити, Бог його знає, тому я сам не знаю. От ютубовський експерт сам ні чорта не знає, а відео робить. Падло. Ну і переходячи до гармати, це просто зверюга, сімдесят п'ять міліметрів, автомат заряджання, уф, кефтеме. <clears throat> Снарядики мали бути представлені фугасиками з радіопідривачем, ну щоб типу працювати по піхоті, ну ви зрозуміли, це все ж таки легкий танк, ну і такі міні-ломики, я так розумію, для дошкільнят калібриком сімдесят п'ять міліметрів, як і гармата. Ха, як незвично і неочікувано. Само собою, навіть більш-менш сучасні танки типу Т сімдесят два Б воно вже в лобову проекцію пробити не зможе, але ми ж тут все ж таки не в ігри граємо, давайте побазаримо, що воно хоча б може на практиці приблизно себе представляти. Ну давайте уявимо. І я не знаю, де можна було взагалі використовувати цю гармату, тому що лом, ну що з нього зробити? Ну можна там якусь БМПшку просто продирявити, і що, і що, що, використовувати його тупо як знищувач Б М П, ну дуже корисно. Працювати по піхоті, а вибачайте, а чим гірше буде працювати по піхоті звичайна якась БМПшка або хе, танк? Не знаю. Ніякого десанту, само собою, в цій машині немає, але ну хіба що зверху можуть поїхати. Враховуючи величезну конструкційну складність, а з чого потенційну величезну ціну, я не думаю, що хтось би захотів цю машинку взагалі виготовляти, особливо враховуючи наступний недолік. Броня! Точніше, її тут немає. Я розумію, що в іграх ви можете і снаряди від леопардів, других Абрамсів, манго відбивати, але все ж таки давайте повернемось до реальності. Але реальність така, що вона скоріше за все б могла відбивати тільки снаряди від якоїсь там Б М П два, ну типу два сорок два, два сімдесят два та всі інші такі автоматичні тридцятиміліметрові гарматки. Але фугасики... М-м-м, враховуючи товщину броні, це буде дуже круто, а враховуючи наступний факт, то це буде просто шикарно. Звичайно, що ні. І наступна зупіновка в нас — це компоновка цієї тачаночки. А вона насправді то й не дуже сильно відрізняється від якихось совкових машин, тому що там дуже мало місця, там відкритий боєкомплект, просто топчик, а ціни горобчик. Ну і на виході ми отримуємо надзвичайно крутезний, звичайно, з точки зору технологій того часу, легкий Танк. Само собою, він мав би бути дуже швидким завдяки газотурбінній установці потужністю шістсот п'ятдесят кінських сил, а можна було поставити і більш потужну. Само собою, задній хід тут мав би бути більш ніж достатній, але на відміну від того ж М Б Т сімдесят, коробка передач тут не реверсивна. Тобто машина не може їхати назад з такою самою швидкістю, з якою вперед, і хоча це не є недоліком, але все ж таки. Але питання залишається те саме: як можна взагалі в сучасній війні реалізувати або якось корисно використати цю машину? Тому що я бачу лише одне використання цієї машини, а саме розвідка. Тобто маленька, швиденька, технологічна, досить зряча машинка, яка може, якщо прийдеться, розвалити БМПшку або навіть танчик. Але враховуючи, що ця машина має газотурбінну силову установку, а не якусь там гібридну, навіть враховуючи її розміри та те, що вона не дуже велика, все одно це газотурбінна установка, і зараз в епоху тепловізорів, ну таке собі вести розвідку на такій машині, особливо по якихось там лісам, а тим паче полям. Я ж не кажу, що це неможливо, це цілком можливо, але наскільки це буде корисно, тобто який буде коефіцієнт корисної дії та яка буде виживаємість екіпажу, сказати важко. Враховуючи те, що в разі виявлення в цю машину скоріше за все полетить якась протитанкова керована ракета, а там все ж таки дуже потужна кумулятивна бойова частина, а ніяких засобів протидії в цієї машини, окрім димових шашок, тупо немає. Ні динамічного захисту, ні комплексу оптико-електронної протидії, ні комплексу активного захисту, нічого такого, що могло б збити хоча б потенційну ракету, немає. Зате є просто величезна купа приладів спостереження, які так і напрошуються, щоб їх розфігачили з крупнокаліберного кулемету. Підбиваючи підсумки, можна сказати, що машина дуже крута саме з точки зору технологічності, але її компоновка просто жахлива. Ну і особисто я не розумію, де цю машину можна використовувати в сучасній армії. Переходь до мого телеграм-каналу, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір, та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати і військове звання.